Це цікава річ, її розробляв бойовий медик, який з 2014 року працює, і він його зробив на основі натівських зразків, але дещо вдосконалив. В чому його відміна від інших? По-перше, в нього не можна засунути нічого зайвого. І це причудово, тому що будь-які рюкзаки, якщо вони більше за розміром, туди починають совати що завгодно, ну, от, наприклад. Тут все запаковано по статистиці бойових поранень. Тому, перше, це турнікети. Друге, це кровоспинні засоби. Третє, це додатковий мішечок, який можна кинути комусь і надати, щоб надали допомогу десь поруч. Тут же і ампульниця є зі шприцями. Тут же для оказання допомоги при пневмотораксі. Тут є навіть от для штучного дихання мішок амбу. Я ж кажу, він, ну тут є все. Тут є все, щоб надати допомогу, ну, десь двом людям. Я б хотів, щоб у всіх військових частинах було от саме це. Дуже б хотів, бо ну, це рятує життя. І він невеличкий. От коли хлопці йдуть на позицію, на взводному санітару оце було б причудово. По різних зонах допомоги тут все вже розложено. І що було цікаво, якщо давали медику, який жодного разу з цим рюкзаком не працював, інтуїтивно він знаходить все, що йому потрібно.